Минулого разу ми з вами збудували проєкт ідеальної держави, відзначили цей грандіозний успіх на вечірці і зранку відправили листи з пропозиціями до Вашингтона, Пекіна, Парижу та інших місць прийняття світових рішень. Незабаром ми отримали відповіді від багатьох адресатів. І що цікаво, практично всі однакові. Цитую: «Справжнім повідомляємо вас, що проєкт єдиної держави на землі – повна утопія, і перенаправили ваш лист для аналізу провідним психіатрам». Простіше кажучи, сильні світу цього відкидають ідею глобального об'єднання. І відразу постає питання, чому очевидний прогрес зустрічає у них такий опір? Давайте про це подумаємо. У кожної держави є своя правляча еліта, яка має повну владу на довіреній території. І не дивно, що абсолютній більшості правителів це дуже подобається, тому що приносить масу задоволень та грошей. Відмовляються вони з посад самі дуже рідко і зазвичай вперед ногами. Ну а люди іноді виганяють їх голосуваннями, революціями чи гільйотинами. Ось і стає зрозумілою причина, оскільки за світової глобалізації виникне єдина держава із загальним центральним управлінням, необхідність і значущість локальних еліт значно зменшиться. Тому місцеві володарі будуть усіма силами та засобами чинити опір цьому об'єднанню. З усіх трибун, екранів та мережевих срачів вони слізно розкажуть про втрату національної ідентичності, культури та віри. Представники цього типу еліт є публічними людьми. Вони схильні до впливу всіяких виборів, перевиборів, путчів, революцій та інших явищ, які часто організовує друга група еліт, яку ніхто ніколи не бачив і не чув. Але мій розумний кум по секрету сказав, що вони все-таки є.
Повернемося трохи назад. Отже, візьмемо давні часи. Сапіенси розплодилися, розбіглися землею і почали організовуватися в зграї, племена та інші профспілки. Вже за перших форм об'єднання люди зрозуміли, що їм потрібні менеджери. На війнах і великих будівництвах не обійтися без посад вождів, полководців та інших лідерів. А оскільки всім цим начальникам потрібна була зарплатня, довелося ще додати і посаду бухгалтера, який видавав платню в касі, зберігав і керував скарбницею. Бурхливі події людської історії часто вішали королів і вбивали генералів. Але завжди щадили чи ховали бухгалтерів, бо вони потрібні будь-за яких наступних імператорів, президентів та інших комуністів. Таким чином, фінансові працівники, зберігаючи свій рід, залишалися у годівниць і нарощували знання, зв'язки та особисті багатства. Нагромаджені століттями понад гроші вже дозволяли банкірам купувати саму владу, тобто посади нібито їхніх панів, на які вони ставили слухняних їм людей. Управління купленими елітами служило вже не лише для нудного збагачення, але й для задоволення особистого его, вищого ступені его. Стати практично Богом – це коли ніхто не бачив, але всі знають, що я є, і я все можу. Потішити марнославство тронами та коронами, звичайно, було б непогано на публічних посадах, але, так як на престолах була дуже висока смертність, грошові магнати вважали за краще залишатися в тіні. А відома банківська фраза «гроші люблять тишу» саме про це. За століття існування бухгалтера зросталися і укрупнювалися в міжнародні конгломерати, але до єдиного глобального управління, ймовірно, так і не дійшли. Кожен з них продовжує грати у свою стратегію та Counter-Strike, розпалюючи світові кризи, війни та пандемії. І такі приховані ігри престолів могли б продовжуватись до нескінченності. Але магнати зробили одну велику помилку – припустилися створення ядерної зброї, яка може закрити проєкт під назвою «Людство» взагалі.
Тому еліти почали інтенсивніше шукати шляхи до взаємної згоди. І це призвело б до логічного спільного об'єднання. Ми бачимо створення Євросоюзу, прогрес глобальних правил вільної торгівлі, зростання кількості та впливу різноманітних всесвітніх організацій. Але тут іноді вискакує чорт із табакерки і все псує. Це третя категорія еліт. Спонтанний психологічний людський фактор, який трапляється дуже рідко, але ламає всі правила та стандарти світоустрою. Егоцентризм окремих особистостей непередбачуваний і призводить до світових війн. Історія пам'ятає Македонського, Наполеона і Гітлера, а головняк Путін напружує весь світ вже зараз. Що ж нам усім придумати, щоб подолати опір еліт та створити єдину справедливу державу на землі? Без війн та армагеддонів. Тут є кілька стартових ідей. Хто має що додати, не соромтесь і підтримайте тему мудрими думками. Отже, основа будь-якої категорії еліт є гроші. Не ті, що в Ілона Маска чи Білла Гейтса. Там все прозоро і майже чесно. Скільки і звідки взялось і куди пішло. А вершителям світу для махінацій, корупції та утримання приватних військових компаній необхідні анонімні гроші, щоб ніхто ніколи не дізнався кому, за що і скільки заплатили. Тому першим кроком до майбутнього має бути усунення анонімності всіх фінансових інструментів землі. Чорні, сірі та інші брудні гроші стануть білими. Інформація про кінцевого власника будь-яких активів має бути у швидкому, безпроблемному доступі, як мінімум для правоохоронних органів, а не прикриватися псевдопорушенням прав людини та збереженням персональних даних. Коли Бог сказав «Хай буде світло», то говорив він саме про світло правди та відкритості. Бо в темряві брехні та скритності і творяться всі подлості та обман. А там директором вже дьявол. Другим кроком необхідно мінімізувати ходіння готівки, яка є улюбленим засобом хабарів та заповнювачем сейфів чи банок еліт, бандитів або злодіїв всіх мастей та рівнів.
Потім необхідно привести фінансові та податкові системи всіх країн до єдиних стандартів, що остаточно виб'є опору з-під офшорних махінацій і зробить їх непотрібними. Таким чином ми впорядкуємо вже існуючі грошові потоки, що виведе десятки трильйонів коштів з тіньових оборотів і послужить справедливому оподаткуванню та прогресу людства. Другий етап фінансової реформи вимагатиме переосмислення нашого звичного світогляду. Давайте розмірковувати. Кошти, які людина не змогла витратити за життя, абсолютно марні йому особисто після смерті. На тому світі ходять інші валюти. І єдине пояснення необхідності створення заощаджень – це передача їх спадкоємцям для поліпшення якості життя. Але, до речі, в реальності виходить далеко не завжди так. Спадщини часто сварять родичів при розподілі і роблять з дітлахів, що облінилися, марнотратників життя. Працьовитим же людям зайві кошти звично будуть корисні, але вони чудово зможуть досягти своїх цілей і без батьківських донатів. А тепер вже до суті. Нам потрібна зміна ставлення до поняття спадкування. І логіка тут проста. Людина під час життя може витрачати чесно зароблені гроші без жодних обмежень, отримуючи повноцінну віддачу за свою працю та здібності. Далі, оскільки заощадження померлої персоні вже без потреби, вони переходитимуть не спадкоємцям, як заведено зараз, а в громадську власність. Таким чином буде припинено утворення великих приватних капіталів, відсутність яких призведе до зникнення старих еліт. Нові ж еліти стартуватимуть з нуля і формуватимуться на підставі справедливого соціального ліфта. Таким чином нашими лідерами ставатимуть найбільш гідні та здібні персони, а не чиїсь гроші, діти, куми чи коханці. Багато хто мені заперечить і скажуть, що правлячі світом явні та приховані еліти зараз вже вигадки. І майже у всьому світі панує демократія та вільні вибори.
Тоді самі собі дайте відповідь на запитання. Чому ми часто обираємо не між смачною котлетою чи тортом, а риємось у сміттєвому баку, вибираючи не то, що хочемо, а з того, що нам пропонують. Хтось пропонує. Відповідь тут логічна і проста, але для людей з критичним мисленням. Тому розвиваємось хоча б по двадцять хвилин, але щодня. Якось так.